21 століття з його надшвидкими соціально-культурними змінами не залишає людині розкоші оволодіти професією раз і назавжди. Людина повинна постійно навчатись. Навчатись протягом життя. Зрозуміло, що велика частка цього навчання буде відбуватись самостійно. І таким чином перед вами постає задача не тільки засвоїти певний об'єм навчальної інформації, а й більш важлива задача – навчитись навчатись. До того ж, навчатись самостійно, формувати навчальні компетентності. Компетентність як якість особистості необхідна для якісної продуктивної діяльності в певній сфері. Терміном «компетентність» позначається володіння людиною відповідною компетенцією. А компетенція – це інтегрований результат опанування змістом освіти, який виражається в готовності людини використовувати засвоєні знання, уміння, навички, а також способи діяльності у конкретних життєвих ситуаціях і для розв'язання теоретичних або практичних задач. Отже, компетенція є заданою нормою освітньої підготовки, а компетентність – це відповідна сформована якість особистості. На симпозіумі Ради Європи «Ключові компетенції для Європи» був визначений такий приблизний перелік ключових компетенцій: вивчати, шукати, думати, співпрацювати, братися за справу, адаптуватися. Українські вчені також перше місце в переліку ключових компетенцій віддають умінню вчитися. Уміння вчитись програмує індивідуальний досвід самостійного учіння. Людина, яка вміє самостійно вчитися, в майбутньому зможе самостійно і творчо працювати і жити. Компетентність передбачає, що учень або студент сам визначає мету навчально-пізнавальної діяльності або приймає запропоновану викладачем.
Планує, програмує свою діяльність, організовує свою працю для досягнення мети, вибирає або знаходить потрібні знання, способи для розв'язання задач, використовує в певній послідовності сенсорні, розумові або практичні дії, усвідомлює свою діяльність і практично її вдосконалює, має уміння і навички самоконтролю і самооцінки. Для формування у студента зазначеної компетентності в нашому курсі передбачено рубрику «Навчаємось вчитись».